На спині медичний наплічник, в руках автомат. Дмитро Терновий – кримчанин, який ще студентом у 19-му пішов на фронт, пройшов вишкіл і долучився до добровольчого підрозділу «Госпітальєри».
Не як бойовий медик. Бойовий медик – це, по суті, це піхотинець. У тебе ззаду медичний рюкзак, автомат, і ти, як і всі інші, там, береш участь в таких діях. Фактично весь четвертий курс я вже вчився якби віддалено з бліндажа переважно.
До повномасштабного вторгнення Дмитро служив поблизу Донецька та Маріуполя, а навчання поєднував з війною.
От, і зараз вже трішечки легше, зараз вже, ну, це часто доводить до
У лютому 22-го був на передовій, а на початку березня отримав перше поранення.
Нас на початку березня перекинули в район, ну, на межу Донецької і Запорізької області, там район Волновахи, село Зачатівка. Там були дуже серйозні бої у нас, це десь 8-9 березня. 10 березня я отримав перше поранення від танкового снаряда. Після там короткого лікування повернувся в стрій,
Через 2 місяці бойовий медик отримав друге поранення вже на Авдіївському напрямку. Дмитра рятували під обстрілами.
пішли на штурм села. От, і отримав якби осколок від мінометної міни в живіт, в легені. Потім, коли вже вночі мене передали медикам, то там ще на додачу до того ще й машина перевернулася. То всі, хто були там в машині з важкими травмами теж, а я якби через те, що був пристібнутий, то залишився живий.
На фронті, каже Дмитро, йому часто снився Крим, рідний дім, друзі та футбольне поле, де грав у дитинстві.
Ну, якийсь період на службі у мене було, що прям дуже мене так крило через це, часто снилося. Зараз вже трошки відпустило, але, ну, ясно, що сумую. Я там народився, 20 років життя свого прожив, то дуже хотів би колись ще раз побувати вдома.
Окупований півострів Дмитро залишив у 2016-му, тоді навчався в Сімферополі. Каже, як тільки Таврійський університет переїхав до Києва, без вагань теж виїхав. Через проукраїнську позицію хлопцеві в Криму так і не віддали атестат.
З Сімферопольського університету мені цей атестат не віддали, тобто влітку 16-го, коли я приїхав сюди, я приїхав з ксерокопією російського атестата і тут уже вступив. В той момент я вже переїхав сюди.
Батьки Дмитра до 2024 року залишались в окупованому Криму. З міркувань безпеки він не говорив їм, що служить в українській армії, та російські спецслужби все ж таки дізнались.
Це їм не дуже допомогло, тому що в жовтні минулого року, 24-го, до них теж прийшли з обшуком російські спецслужби, почали фабрикувати кримінальну справу. Ну, тобто підставою було те, що я служу. Тобто вони якось це дізналися і почали переслідувати їх, почали теж допити, забрали телефони. Вони, слава Богу, встигли виїхати.
От, але могли бути великі проблеми у них через мене.
Після трьох поранень влітку 24-го Дмитро списався з військової служби. Його батьки нині в безпеці, але дім досі в окупації. І саме тому каже, кожен зараз має робити свій внесок в допомогу армії. Кристіна Черновалова, Суспільне новини, Крим.